Пані Юлія Мендель, колишня прессекретарка Зеленського, розповіла Радіо Свобода свої, так би, камінг-аут у неї стався, скаже, назвемо речі своїми іменами, і розповіла, як вона себе почувала, почуває. Давайте подивимось.
Що коли ще в 22-му році я поїхала на фронт, то для мене було дуже дивно, що перше запитання, яке поставили мені українські військові, там було, чому президент не звільняє Єрмака. Це було дуже дивно. Тобто це питання вже висить в повітрі багато років. З 2019 року Андрій Борисович вибудовує свою власну вертикаль влади. Я розумію, що він завжди говорив, що він тільки за президента, його нічого не цікавить, але я думаю, це були теж піар-ходи, і я не впевнена, що вони були дуже вдалими, однак до якогось ступеню були. Я поділюся з вами, що я знаю, що у 2019 році ще Андрій Борисович Єрмак, будучи в США, говорив з політичним консультантом там і сам питав його, як йому стати президентом країни. Отже, Андрій Борисович дуже часто вводить, мабуть, оману президента Володимира Зеленського. Неодноразово він подавав інформацію так, як йому вигідно, або так, як він її інтерпретував. І також неодноразово багато посадовців отримують дзвінки від Андрія Борисовича з проханням не робити того завдання, яке просить робити Володимир Олександрович. Щоб не бути голослівною, я отримувала такі дзвінки, коли Володимир Зеленський щось у мене просив, я починала робити і отримувала там за півгодини-годину дзвінок від Андрія Борисовича, який питав, навіщо я це роблю, і казав мені не робити цього, що він...
Наприклад, Юлія, що це було?
Ну, я цих технічних деталей зараз згадати не можу, але це точно були дзвінки, в яких тобто були, ну, певні завдання, які він забороняв робити. Да? Я перепрошую, я дивлюся, до мене нічого тут немає, просто мені важко дивитися на себе.
Ні.
І повірте мені, зараз я розумію, коли я це говорю, мені страшно, і я реально, я розумію, що зараз ніхто в це не повірить, але я кожного дня молюся Богу і дякую за те, що я жива. Тому що Андрій Борисович – це дуже небезпечна людина.
Чому?
Це дуже небезпечна людина. І я вам скажу, одна чиновниця, вона коли йшла, в неї, вона курила, в неї отак от тряслися руки просто, і вона дивилась на мене, вона плакала, і вона казала: Юля, так не роблять з людьми. І повірте мені, так дуже багато людей йде. І стільки доль знищено особисто через Андрія Борисовича. І ні,
Чому ви вважаєте, що Андрій Єрмак переконав Володимира Зеленського, що вторгнення не буде? Про це писали медіа, але про це.
ну, я в цьому не сумніваюся, я не з медіа дізнаюся інформацію, у мене достатньо багато зв'язків залишилося, і я абсолютно впевнена, що це так і було, тому що мені це говорила, ну, не одна людина, яка близько долучена до того, що відбувається.
Ба більше, якщо ви підрахуєте, що таке 100 мільйонів доларів, які за підозрою вкрали з українського бюджету, це приблизно можна було би заплатити 10 тисяч доларів 10 тисячам українських солдатів і таким чином створити якусь мотиваційну систему для того, щоб підписувати контракт, а не виловлювати людей, бусифікувати їх і порушувати там права людини.
А можна повернутися трішки назад? Ви сказали, що в 19-му році в США Андрій Єрмак в якогось політтехнолога питав, як йому стати президентом.
Так, було таке.
Що за історія?
Ну, це вся історія, яку я можу зараз сказати.
Це він ще був радником президента, ще не головою офісу. Вони разом поїхали в США.
Так, це він ще був... Ну, це було в 19-му році. Так, це було в 19-му, здається, році. Я зараз вам скажу, що ще була така...
Може, він жартував?
Ну, так, не склалося такого враження у політичного технолога, що він жартував. Можливо.
Ну, знаєте, як вчора ввечері, готуючи верстку ранкову, ну, все одно ж ти гортаєш стрічки, ти ж читаєш новини, і натрапила я на ці відео, я аж залипла, чесно вам скажу. <laughs> Я такого, типу, нічого собі Юлія дала. А тут тепер для контрасту, знаєте, ми ж любимо нагадувати минуле. Зараз до вашої уваги відео 22 липня 2021 року, де та ж сама Юлія Мендель, але цього разу вона пішла в гості до Раміни, точніше, перепрошую, на її ходять слухи, і там вона якось зовсім інакше все розповідала.
Андрей Борисович просто, с моей точки зрения, как коммуникатора, показал, что он по-другому относится к коммуникациям и что нужно быть более открытыми. Вот. И это то, что дало мне возможность, в общем-то, просто стать пресс-секретарем. Поверь мне, когда тебе этого не разрешают, а в тебя летят все копья, это много. То есть он вышел, сказал, будем менять коммуникацию. Он позвал нас и сказал, теперь мы будем общаться с медиа. И у нас все возобновилось. Это было классно. Почему? Потому что это то, для чего я пришла. Понимаешь, когда мы готовили первое интервью президента, он же сам как бы согласовывал, мы общались, а потом мне просто запретили. Действительно, мы договорились с канадским медиа, вроде бы должно было бы быть все, и ничего не получилось. Количество запросов росло, а вакуум, он оставался вакуумом. Вот. Андрей Борисович это был тем человеком, который просто открыл эту дверь. Он мне развязал руки, он сказал, да, ты делаем это, делаем это. И это было круто, потому что он разрешал нам звучать. Поэтому я благодарна ему за это.
Після цього і попереднього фраза «он розв'язав мені в руки» тепер сприймається буквально. <laughs> Я думаю, що вона там була, типу, в офісі прям зв'язана. І, ну, можна, я побачив просто пост класний, да, перед цим, там один із наших, десь, одним словом, фраза звучить так. Ми танцюємо гопака на кістках Єрмака. Тобто зараз оце вся історія, тобто Єрмака збили, і тут зараз, типа, бий лежачого ногами, поки щоб не вставав там. Його починають.
Повилазили менделі різні. Ну, в мене є стереотипне уявлення про людей. Я вважаю, що хорошу людину менделем не назвуть, тому як і рьобкою. Хорошу людину рьобкою теж не назвуть, тому якби, ну, блін, ну що я можу сказати? Ну, якби, Володимир Олександрович на зарі своєї кар'єри разом з Єрмаком самі попритягували <laughs> в той час отаких кадрів, як Мендель, Богдан, і вони оце зараз їм аукається ця вся кадрова політика. Ну, це нормально, це так буває. <clears throat> Так буває.
Там, <laughs> до речі, досить кумедно було.
Ти на марафоні 3 пірнув, керувався, а про Мендель ти не хочеш говорити, про Андрія Борисовича, свого, так би мовити,
Кулеба теж вийшов.
Ні, я просто...
секс-символ,
Так, вибач.
символ державного управління.
Я б хотів задати просто, щоб кожен з вас задав собі одне питання, в тому числі наші глядачі.
Давай, ти давай.
От коли ми безвідносно до того, там буде це Єрмак, Богдан, там Ложкін, Медведчук і всі інші, хто так чи інакше очолювали, чи були офіс там, адміністрацію президента, офіс. От ви задайте собі питання, якими якостями повинна володіти людина, яка на такій посаді повинна виконувати хоча б бодай якийсь відсоток тих задач, які на неї покладають? От як ви уявляєте собі цю людину? І тоді ви, я думаю, якщо ви так трішечки глибше подивитесь, вам дуже багато що спроститься. Це я до того, що неоднозначність фігур на таких посадах нормальна річ, тому що комусь треба закатувати рукава і брати на себе негатив. В даному випадку це часто займались цим керівники адміністрації президента, нині це новостворена, так би мовити, офіс президента. Тому, ну, якби, я до цього ставлюсь по-філософськи, вибачте. Але Андрій Борисович винен мені квартиру в Києві, так, я йому цього не пробачу. Через 5 років я теж буду давати інтерв'ю Власті Лазур і казати, що Андрій Борисович мене обманув, я молився весь цей час, щоб зі мною все було добре, і хрестився. Вибачте, все, понесло. <laughs> Да.
Ні-ні-ні, хай несе мене ріка. Там у нас це, можливо, найжирніша тема за день, чесно кажучи.
Ріка, да.
Чесно кажучи, ну якщо не чесно, то не кажучи.
Ну, в деякій мірі так.
Ну ми ж все з вами розуміємо.
Ну так.
Тобто така історія. Це слова паразити, які притаманні не тільки нашому етеру, я від них закликаю позбутися, бачите, самого не одразу виходить. Тут просто треба знати ще медійне поле, та зсередини. Юлія Мендель от сиділа Раміні, що-то на русском там щебетала. Ну, вона ж не взялась ні звідки, Юлія Мендель. Ну, хто вона була? Ви пам'ятаєте її біографію? Юлія Мендель призначають прес-секретаркою президента. Чи виконувала вона свою роботу? В принципі, у нас жоден прес-секретар не виконував свою роботу. Хто зараз у нас прес-секретар президента?
Не знаю.
Оце ж так виходить.
А як? Є.
Ну, я не знаю, вибачте.
Я не згадаю зараз там теж.
Тому що не з'являється, він практично нічого не комунікує.
Сергій Грішин?
Ви краще знаєте прес-секретарку Білого дому. І уси Піскова, ви знаєте. А нашого прес-секретаря, в нього просто така специфічна зовнішність, це не body-shaming, в нього просто дуже чорні ці вії, і таке враження, що він шахтар з шахти прийшов працювати.
Знаємо.
Він там працював, здається, в медіагрупі чи ТРК, чи Пінчука, чи Ахметова зараз. Ну, то давай просто загуглимо, я сам не пам'ятаю, хто прізвище. Це Грішин все пам'ятає. Ну, і Лікаренко пам'ятає. Так. І звідки взялася Юлія Мендель? Так. Нікіфоров Сергій Сергійович у нас на сьогоднішній день керівник прес-служби президента України. Він з'являвся, з'являвся, потім плюнув, тому що ну і в баню наражатися. Потім він розкаже, що Єрмак теж страшний. Він боїться Єрмака, можливо, може не буде.
100%. Він йому не розв'язує руки.
Я боюся. Як же та фраза?
Значить, Юлія Мендель працювала репортеркою на ICTV в 2014 році.
Так, еспресо.
З 8
На еспресо, на 112-му, та вона...
а потім журналістка міжнародної редакції телеканалу «Інтер», якою керував, тепер увага, Тихон Дзядко.
Так.
Це такий чоловік Катрікадзе, який працює на телеканалі «Дождь». У них там сімейний підряд. Він був призначений керівником там телеканалу «Інтер» в Америці, бюро. І Юлія Мендель там працювала, для вашого розуміння. Була консультанткою комунікації, я не знаю, як можна консультувати те, до чого ти не придатна. В сфері Світового банку в Україні 17-15 рік, коли, в принципі, були люди, які там ціла корупційна схема, Світовий банк, який фінансував ніби побудову окружної довкола Житомира, а гроші просто вкрали. І цим керував один з представників, так би мовити, певної політичної сили, який належав до цього комітету. Ми це знімали, просто про це був етер мене Рибок Холодницького. Прізвище я, як завжди, забуваю стандартно, значить, людина не нанесла, значить, відбиток в моїй долі. І він зустрічався з приводу всяких корупційних питань в ресторані на Печерську, рибний ресторан. Він дуже любив рибу, тому що в нього була рибна компанія, якою керував, увага, його син, який став зіркою типу Інстаграма і Тіктока. Ну, хороша фізична форма, модельна зовнішність. І оце все тривало. Прізвище я забуваю постійно, розумієш? От. І от Юлія Мендель дає інтерв'ю. От, Дає інтерв'ю цій Раміні, а тепер да, Юлія Мендель дає крапка, і, в принципі, Раміні крапка, розумієш?
Дає інтерв'ю.
І тут можна продовжити, зараз напишуть, напевно, в чаті, як завжди, згадають це прізвище цього народного депутата, там, де синочок. Так. І тут Єрмак, ви знаєте, Єрмак тут теж, в принципі, це ж така прохідна постать, тому що у нас всі фактично там викладали вже хтось пости про... І ми не хороші блогери, ми просто намагаємося вам відновити пам'ять. Знаєш, от як у Шварценеггера, згадати все кіно, пам'ятаєте? От, і всі, фактично, більшість керівників адміністрації президента, офісу президента, секретаріату, називайте як хочете, вони завжди демонізувалися власним впливом. Вже згадали Ложкіна, там, Рай, як, одним словом, тут треба брати, ні, не Ліїв, Ліїв – це інша історія. От, да, і цей син цього народного депутата, він там, ні, Дзядко не білорус, він з Росії, прізвище білоруське, але оцей син цього народного депутата, який рибні страви дуже любив, і співпрацювали там Юлія Мендель, Світовий банк, а гроші то вкрали. Тобто <laughs> окружна Житомира досі, якби ви хотіли знати. От. То син фотографувався в Москві на Червоній, ну, на Красній площаді. Це після 14-го року. Після 14-го року. Але ж не він один такий. І про це треба пам'ятати. Що у нас тут?
Так точно. Так точно.
Так, і тепер дивіться, тепер Мендель сьогодні з'являється.
Отже.
Та, от вона в інформаційному полі, і це ефект бомби, яка вибухає, що вона боїться Єрмака, бо це дуже мстива і зла людина. Коли вона там працювала, очевидно,
Я боюся Чебурашки, тому що він хороший. Я так, чорт. Я боюся Чебурашку, знаєш.
так от, бере інтерв'ю Власта Лазур, Радіо Свобода. Якщо ви думаєте, що Радіо Свобода – це щось унікальне і світоч демократії, свобода слова, то я вам хочу сказати, що колись бюро Радіо Свобода в Україні очолювала Ганна Герман-Стеців. Ну, нічого ж не завадить бути прес-секретаркою у Януковича. Так само, як і Дарці Чіпак, яка працювала на П'ятому каналі, канал «Чесно».
Так. А що ти хочеш сказати проти Власти? А ну, почекай, почекай. Якийсь такий неоднозначний якийсь акцент у вас, Романе.
Окей.
А чому? Я за Властою Лазур стежу давно вже, і вона мене, як у Ірини є там, будемо дивитися тізер, вона мене бісить. Ну, в принципі, своїм непрофесіоналізмом, і які теми вона піднімає. Вона запрошує всяку херню туди, москвороту дуже часто. І з ними намагається якусь геополітику мутити. І тут вона запрошує Юлю Мендель.
Уявляєш, ну, типу, дзвінок тобто Юлія Мендель дзвонить Власті Лазур і каже: Власта, повна срака огірків і трішечки томатів для кольору. Мене переслідує Єрмак. Тепер можна сказати правду. Він же в армію пішов, ніби, так? Це теж не точно. Підозру вручили Єрмаку, от те, що його називають Алібаба, це доведено, тому що поки що погрози самі відбуваються. Стосовно очільника Полтавської обласної військової чи державної адміністрації, який там трошки погорів на фортифікаціях, там хоч щось можна зліпити, так? Уявляєш, Єрмак приходить і дає візитку Алібаба. І таку і картку від UMC, яка називається 7-7. Каже, 7-7, 7-7, откройся, знаєш, ну, це ті старі вже, знаєш, старожили, які користувалися 7-7 і UMC, можуть пам'ятати. Так от, дуже сильний, сильно дивний симбіоз. Власта Лазур хайпує на тому, що, а де вона взяла інформацію, що сказала Юлія Мендель? Кому Юлія Мендель сказала в першу чергу цю інформацію? Кому вона вклала у вуста?
Ну, Юлія Мендель книжку написала.
Для того, що...
Не забувайте, що вона книжку видала. По суті, як вона зараз...
І це ж не допомогло, вона не стала,
Може, це спосіб її промоції книжки. Ну, знаєте, типу, зробити скандал, щоб всі придбали книжку Юлії.
книжка не стала бестселером. Ну, книжка не стала бестселером.
Ні, вона ще не вийшла, вона ще в процесі презентована.
Ти знаєш, я можу затиснути ручку в лівій нозі поміж пальцями і теж написати книжку. Я буду тоді конкурувати з Властою Лазур і Юлією Мендель, розумієш?
Ой.
Але я так не вмію. Ну, тобто це не моя робота. І тут воно вилазить.
Попахує заздрощами, по-моєму.
Це вам конспірологію.
Заздрощами попахує.
Ти ж не тільки ж тобі мене тригерити. Тому що історія з Юлією Мендель, вона ж має передісторію. Автор цієї передісторії хто?
Угу.
Сергій Грішин.
Сергій Грішин! Ту-ду!
Так.
Тут надо цей...
Там, там.
Да.
Це бомба ракета.
Бабан.
Тепер ми можемо уявити, які тортури зазнавала Юлія Мендель в Офісі президента.
Там відео треба дивитися.
І це просто 50 відтінків сірого, вони відпочиватимуть на цьому тлі. Давайте згадаємо про Грішина і Юлію Мендель.
Є прессекретарка президента Юлія Мендель, яка себе поводить не дуже адекватно. Вона це продемонструвала двічі, як мінімум. Один раз спілкування з Крістофером Міллером, журналістом, один і двічі з Сергієм Андрушком. От. І от я думав, я сподівався на реакцію президента, певно.
Але позавчорашній брифінг, який, до речі, дуже непрофесійно був проведений, галдьож в залі там і так далі, Юлія Мендель там продемонструвала свою компетенцію. І жарт президента про те, що Юля, ви сьогодні нікого не штовхали, говорить про те, що він знає цю ситуацію, і вона його влаштовує. Якщо вона його влаштовує, це його вибір, насправді. І хай вони працюють, просто треба обмежити її від спілкування з... Ну, тримати її під контролем з журналістами, тому що це небезпечно. Спочатку кричить, потім за руки хапає, а що буде далі? Тому от я таки передаю президенту подарунок від себе для його співпраці з його прес-секретарем. Так як до мене ніхто не вийшов, я це піднесу на бюро перепусток і там залишу. Ви бачили цей раритет? Прийдуть кореспонденцію забирати, заберуть. Дякую, до побачення.
Так, далі.
Я й забув вже й забув про це, тільки згадав, що це яка історія була, так.
І Юлія ж тоді відреагувала, вона теж має...
От вона, бачите, як. Так.
У нас є навіть коментар, давайте ж повну картину цього складемо.
Коли вчора принесли нашийник, намордник під адміністрацію президента, і цей пост підтримав Михайло Ткач, журналіст, то давайте говорити тоді не тільки про свободу слова, а й про стандарти журналістики. І коли ми будемо про це говорити, тоді, я думаю, ми знайдемо якусь спільну мову і будемо налагоджувати діалог. Якщо в мене і було якась неправильна поведінка, вона не має викликати такого рівня цькування, булінгу і харасменту. І в даному випадку, потрібно налагоджувати дорослий діалог між людьми.
Дуже доросло. <laughs> Це якраз для дорослого діалогу. Чому? В принципі, Грішин все так і зробив. Все для дорослого діалогу.
Трошки відвели ми душу на Мендель, теж так от, не пожаліли Юлію. А ви ж подивіться, Грішин. Грішин же як агент Єрмака прийшов її цькувати від Єрмака. Я вам кажу, це так і було.
<laughs> Так і було.
Тому...
Я от не пам'ятаю, Грішин вже працював на Ісландії чи не працював. І там пишуть, що ці приколяси всі, там Грішин витворяв, що це в стилі Петрова. Але Юля Мендель говорить, що Міша Ткач підтримав, тобто Міша теж агент Петрова і
Ну, інколи інтереси збігаються інколи в людей. Це ж не обов'язково, <clears throat> що вони повинні бути агентами.
чоловік і жінка, вони іноді одружуються, потім розлучаються. Та, я розумію, інтереси збігаються буквально на пару місяців, на тиждень.
Так. Буває таке.
Можна було і не одружуватися. Так просто. Так просто.
Да, Андрію Борисовичу,
Так, я
Знаєте,
хоч вас і
дякую.
я
нема поруч, але весь ми відстоюємо до кінця.
зараз я сиплю, бо Юля Мендель, ну, я вам виклав усе. Ну, тобто, свою реакцію. Тобто, Юля Мендель зараз, типу, запускай Кракена з цієї серії. Тобто, от вона зараз всю правду розкаже, але вона боїться за своє життя. І Власта Лазур. Супер непрофесійна ведуча, хоча мені люди, які працюють на Радіо Свобода, кажуть, ну, вона вважає тут себе зіркою на Радіо Свобода. Ну, нехай вважає. Це ж, знаєш, за гроші Держдепу, ну, точніше, там, ну, да, за гроші Держдепу, точніше, Конгресу, можна вважати себе зіркою на будь-якій американській радіостанції, яка має стале фінансування. Ми не будемо тут уподібнюватися до марафону. Американці фінансували, фінансують, я так думаю, що і мовлення фінансуватимуть. Ну, принаймні, воно не скорочено. Я згадую прес-конференцію. Пам'ятаєте цей марафон, коли перша прес-конференція була
Ну,
прес-конференція Зеленського, там, де оце виснажливий марафон. І я пам'ятаю, що я сижу, ну, я сів поруч, тому що ніхто не хотів сідати поруч.
ага.
Я кажу, ну, якщо вільне місце, то я сяду. Ну, напроти мене журналістка BBC, а всі журналісти зашипіли, там всі, які вже половина виїхали в Росію. Ну що ти, найрозумніший тут, да, зайняв місце, кажу, давайте поміняємося, взагалі не проблема. Я кажу, я хотів ставити два питання, які в мене є, я їх і поставлю. І тільки по одному кажу, ну, давайте, скільки, два, так два. Два рази – це два рази. І я коли ставлю друге питання, до мене підходить хтось і стукає отак от по спині. І це Юля Мендель. І мене це сильно роздратувало. Розумієш? Ну, тобто це порушення особистого простору. Я до цього ставлюся дуже нервово.
Вона була в нашийнику.
Відійди, ну, просто, сука, не мацай. Я не хочу цього.
Фу. <chuckles> Так.
І дивіться, я з цього висновок, що Юля Мендель не знає значення слова харасмент.
<clears throat>
Вона каже, там до мене
Ти просто не знав її стоп-слова. От і все. <chuckles> Якби ти його знав, все було б простіше.
Стоп-слово фу.
харасмент – це сексуальні домагання, а булінг – це, ну, трошки інше. Булінг – це, ну, послідження людини, але без сексуального підтексту. Харасмент – це якраз з сексуальним підтекстом. Хто харасив Юлю Мендель? Тепер питання головне. Хто підставив кролика Роджера? Андрій Борисович,
Андрій Єрмак.
ви харасили Юлю?
Ну, мені цікаво.
Ой, не знаю. У нас, поки ми далеко не втекли, в нас є ще спогади, так би мовити, те, що сьогодні, ну, не сьогодні, одне, буквально ось опублікував Грішин у себе, 4 роки поспіль. <laughs> От, теж цікаво прокоментував, що назвавши Юлію Мендель некомпетентною дурепою, так що у неї найяскравіший спогад про роботу прес-секретаркою, коли це я їй подарував намордник і ошейник. Ну і тут він опублікував ось це відео у себе на каналі.
Знаєш, я тобі зараз скажу одну річ. Було двоє журналістів, які спеціально робили провокацію стосовно цього. І перед ними я б не хотіла вибачатися, тому що їх просто заказали, вони просто пішли, взяли гроші і пішли відпрацьовувати. Був один блогер, який приніс мені до офісу батіг, намордник і ще щось. Я тоді сказала: слухайте, це була б велика історія, якби я зараз вийшла, вдягла це все і написала: так виглядає ваша свобода слова. Я думаю, про це б навіть Reuters написав, але який би імідж це був для держави?
О, Господі. <clears throat> Як добре, що я тоді не слідкував так.
Це просто таке резюме.
В секс-шопі на Ріпербані в Гамбурзі. Там ще й не таке, там свиняча маска продається, собача маска, там латекс, все, що хочеш. Валентин, не кривись, це, ну, раз в житті там треба побувати. А поруч продається цей дьонер кебаб смачний, а далі в'єтнамські ресторани з супом. <laughs>
Угу.
Я все-таки пропоную нашим глядачам написати в чат, як ви думаєте, яке стоп-слово було в Юлії Мендель в відносинах з Андрієм Єрмаком? От, ну, цікаво просто. От ваші варіанти. Я думаю, що у вас будуть гарні.
Так, пишіть. Цікаво.
Место.
Так, тут уже хтось навіть кидав варіант, хтось писав про стоп-слово.
Да.
Я зараз, мабуть, уже не знайду, вже десь далеко. Ну, да, напишіть, продублюйте ще раз, хто там писав, тому що я вас уже не знайду, я не встигла прочитати. Так, але класно. Ну, слухайте, це все минуле, яке ми вже пережили, але бачите, воно відгукується. От варто й було Єрмаку залишити посаду, як вони всі повилазили.